двадцять першого грудня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, відбудеться боксерський вечір, головною подією якого стане бій-реванш між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Боксери вийдуть на ринг не раніше, ніж година ночі за київським часом. На кону будуть титули чемпіона світу за версіями W B C, I B O, I B O, W B A, Super і The Ring. У травні Олександр Усик став абсолютним чемпіоном світу у суперважкій вазі, але пізніше відмовився від титулу за версією I B F. Організація наполягала на обов'язковому захисті, але український боксер віддав перевагу реваншу із Ф'юрі. Що ж до професійних оцінок від букмекерів, то вони вважають фаворитом бою Олександра Усика. На перемогу українця дають коефіцієнт один і шість, а це приблизно п'ятдесят сім відсотків ймовірності. Шанси Ф'юрі оцінили котуванням два з половиною, близько тридцяти семи відсотків. А на нічию, найменш ймовірний результат у боксі, можна зробити ставку за кеф п'ятнадцять. На те, що бій триватиме усю дистанцію, можна заключити парі із коефіцієнтом один шістдесят п'ять, а на дострокове завершення можна поставити за два п'ятнадцять. Отож, перейдемо до самого поєдинку. Що поміняють Усик і Ф'юрі у реванші? Реванш – це завжди новий бій та окрема історія. Але з моменту першого поєдинку минуло лише трохи більше, ніж півроку. Тому, напевно, бійці врахують якісь моменти, які спрацювали або, навпаки, не спрацювали у першій битві. Usyk, звісно, буде простіше. Олександр отримав підтвердження того, що його активна та агресивна тактика працює. Тож він, ймовірно, як і у травні, почне поєдинок першим номером. Пресинг, швидкість, рухливість, велика кількість ударів, постійні переміщення – це те, що українець має перенести із собою у цей двобій. Мабуть, ми знову будемо бачити у виконанні українця наступну комбінацію. Зажати пресингом Тайсона до канатів, а в ідеалі й у кут, і провести коротку серію, після якої на швидкості відійти на безпечну дистанцію. Нокаутуючого ефекту така тактика може і не принесе, але точно позитивно вплине на оцінки суддів. У першому поєдинку Усик повністю переграв Ф'юрі за швидкістю та витривалістю. Якщо британець не зробить висновків та не перекриє своїми козирями різницю у фізиці, то шансів взяти реванш буде не дуже багато. Але ховати британця точно зарано. Це все одно один із найкращих боксерів сучасності, який до того ж навряд чи зіткнеться із недооцінкою суперника у друге поспіль, як це вже було у травні. Також циганський король вирішив суттєво набрати вагу. Так, з одного боку, це ще більше вдарить по його мобільності, але цим самим він хоче виключити роботу ніг Усика. Який зв'язок, спитаєте ви? Все дуже просто. Важка версія Тайсона Ф'юрі завжди використовує брудні прийоми, головним із яких є клінч. Коли майже сто тридцять кілограмів живої ваги навалюється на тебе і тисне до канвасу, то це суттєво впливає на фізуху опонентів. Отож, перейдемо до прогнозу. Звичайно, Усик фаворит, але Ф'юрі здатний провести бій на принципово іншому рівні. Обирати переможця тут не хочеться. Занадто рівними виглядають шанси, тому цей вибір буде більше про вдачу, а не про аналіз. А от що точно можна передбачити, так це повний дванадцятираундовий бій. Усик зможе потрясти, але навряд чи зуміє нокаутувати таку важку версію Ф'юрі. А той, своєю чергою, за своєю оновленою потужності та габаритів, не впорається із швидким і технічним, як в атаці, так і обороні, суперником. Хто переможе, неможливо передбачити, але бій точно буде яскравим і триватиме усі дванадцять раундів. На цьому все. Пишіть у коментарях, чи згодні ви з цим прогнозом, та пишіть свої версії того, як розвиватиметься цей поєдинок. Також не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. До нових зустрічей!